Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Оля, і тут ми поговоримо про книги. Сьогодні будемо розбиратись у одній дуже цікавій темі. Мені насправді самій було б цікаво у цьому всьому розібратись, саме тому я вирішила записати про це відео, тому що я збирала інформацію, готувалась і думаю, що вам також це знадобиться. А саме ми сьогодні будемо розбиратися у книжкових жанрах. Які книжкові жанри існують, як у них розібратися, для чого це нам взагалі потрібно. Ці всі теми сьогодні будуть у відео, тому не забудьте поставити вподобайку, підписатись на мій канал та залишити коментар підтримки або ж, звісно ж, по темі відео. І давайте почнемо з простих запитань. Чому важливо розбиратись у жанрах книг, чи важливо це взагалі і кому це може бути потрібно? В першу чергу я вважаю, що це потрібно для того, щоб мати можливість обрати ту книгу, яка, скоріше за все, сподобається особисто вам. Тобто та книга, яка буде виправдовувати ваші очікування. Тому що, наприклад, якщо ви любите читати детективи, якісь гостросюжетні, а візьмете, наприклад, якийсь любовний роман з детективними лініями в сюжеті, то він може взагалі вам не сподобатись і не виправдати ваші очікування. Так само, якщо, наприклад, ви полюбляєте більш таку дарк-академію, там якийсь дарк-фентезі, а візьмете якесь таке квіткове, романтичне фентезі, я думаю, що також це може вплинути на а, ваші враження від книги. Це дуже важливо, і тому я хочу разом із вами у цьому розібратися, виділити, які жанри взагалі існують і як ми можемо їх відрізняти. В цілому я вважаю, що розбиратися у книжкових жанрах корисно потрібно будь-кому, хто взагалі має хоча б якесь відношення до книжок. Давайте тепер перейдемо до питання, які взагалі є основні жанри і які є піджанри. Тому що у нас є декілька основних і піджанри, які із них виходять. До речі, мені буде цікаво, які книжкові жанри ви взагалі знаєте, які читаєте найчастіше, які вам подобаються, а які взагалі ніколи не читали. Тому що я, наприклад, вважала раніше, що жанрів набагато менше, і люблю я читати тільки там один-два жанри, наприклад, там трилер чи детектив. Тож давайте почнемо з основних жанрів. Це художня література, детективи, трилери, фентезі, фантастика, жанри нон-фікшн, літературна класика, драма, романтика, науково-популярна література, саморозвиток, психологія і також біографія та мемуари. Це були основні жанри, і у деяких жанрів також є піджанри. Піджанри є, наприклад, у фентезі та фантастики. Це може бути епічне фентезі, темне, наукове і так далі. Детективи та трилери також можна розділити на піджанри, наприклад, класичний, кримінальний та психологічний. Я думаю, ви часто зустрічали назву психологічний трилер. І останнє, що можна розділити, це романтика. Вона ділиться на історичний роман, романтичну комедію та мелодраму. Ось такі жанри і піджанри я виділила. Я, до речі, читала останній, це психологічний трилер «Гра в брехню» від Рут Веа. Тепер хочу все це підсумувати та розповісти, як можна почати розбиратися в цих жанрах. Власне, це основна наша тема сьогоднішнього відео. Один із найпростіших способів це зробити, це, звісно ж, прочитати анотацію та опис книги. Часто саме на обкладинках ми можемо побачити, до якого жанру відноситься книга. Це або якась історична повість, або психологічний трилер, детектив, ромком і так далі. Запитати у продавця в книгарні, дізнавшись, який саме конкретно це жанр книги. Вони дуже часто, до речі, на стелажах пишуть жанр, і це досить зручно, якщо ти шукаєш щось конкретне. І також дуже простий спосіб – це знайти відгуки. Наприклад, книжкові рецензії на Ютубі, в Інстаграмі, в Тіктоці, на Goodreads, в інтернеті. І таким способом визначитись із жанром. Там можна отримати як розгорнуті відгуки, щоб зрозуміти, чи сподобається книга, так і просто дізнатись жанр. І також є декілька нестандартних способів, як дізнатися жанр книги, але частіше за все це вже відбувається в процесі читання. Саме, наприклад, який сам сюжет? Чи є в нього якісь такі ключові повороти, загадки, які треба розгадати, наприклад, як у детективі, або напружені моменти, від яких мурахи по шкірі і трішечки страшно, як у психологічному трилері, або існують якісь паралельні світи чи істоти моторошні, як у жахастиках. Хоча у жахастиків буває дуже багато різних напрямків. А також до паралельних якихось вигаданих світів можна віднести фантастику та фентезі. Тому всіх цих моментів дуже багато і в процесі можна про них дізнатися, маючи такі якісь ключові поняття про жанри, чого можна очікувати від певного з них. Тож, ось таке невеличке книжкове розслідування я провела, мені було цікаво, тому що інколи я дійсно задаюсь цим питанням, а що це за книга, якого вона жанру, як мені зрозуміти, яка вона взагалі, про що вона буде, як мені написати книжковий відгук, що мені вказати, коли, наприклад, я хочу написати, що це там певний якийсь жанр, а на обкладинці нічого не написано. Тоді мені треба зробити висновки, виходячи із сюжету. І тепер мені це робити буде набагато легше. Я сподіваюся, що вам також. Напишіть обов'язково, які жанри нові ви дізналися з цього відео, які для вас вже були знайомі, улюблені, які вам подобаються найбільше, які найменше. Буду дуже вдячна за підтримку мого каналу і сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Але на цьому ще не все. Я хочу також витягнути книжковий виклик на лютий. Свій виклик на січень я вже виконала, десь тут прикріплю посилання на відео. Сподіваюсь, що вам воно сподобалось, було цікаво подивитись, як я неочікувано його виконала. І тепер давайте тягнути, що мені випаде вже у лютому. Можливо, одразу почну його виконувати. Дуже цікаво.
Насправді, тому що я не очікувала перший виклик взагалі. Так. Угу. Текс. Взяти книгу у місцевій бібліотеці та написати відгук в інстаграмі. Клас! <laughs> Насправді я вже дуже-дуже давно не була у бібліотеці, і це для мене прям дуже цікавий виклик. А ви, будь ласка, напишіть мені, яку книгу мені варто взяти. Можливо, це щось рідкісне, чого не знайдеш у магазинах, або якась книга, на яку б вам було цікаво побачити відгук, або, враховуючи мої смаки, якщо ви вже їх трішечки вивчили, мені б вона сподобалась і цікаво було б прочитати. Тож, якщо хочете мені допомогти з цим, будь ласка, напишіть у коментарях. Дуже цікаво, насправді. <laughs> Я не очікувала, що саме він випаде, але я думаю, що встигну його виконати. Тож, на цьому у мене все. Я сподіваюся, що вам відео сподобалось, було цікаво, дайте мені обов'язково про це знати. І побачимо з вами наступного разу. Бувайте!